Вітаю всіх. Почав розбирати коляску. Значить, зараз буду ставити оце, цю валізку, яка у мене буде ще і столиком. Ну, зараз почну, покажу сам процес по можливості і сам результат. Значить, зробили мені отакі кріплення. От зараз так трошки наче виставив. От. Зараз отут позачищаю, буду варити. От потім ще буду гратись з кріпленням, з, ну, з тим, що буде пристібати його до, до коляски. Потім покажу, що вийде. Знайшло на мене натхнення, зробив майже все. Лишилось тільки отут зробити ніжку телескопічну. Немає у мене втулочки алюмінієвої, щоб приварити на, на зажимне регулювання. От, ну це власне. Але його трошки видно, як воно буде. От. Без ніжки зараз трошки тримається. Ну, це отаке ось щось. Каністру потім буду ще робити. Ну, так майже зробив. Ну і власне остаточний варіант. Це ніжка. От вона тут так от кріпиться. Досить банально, але функціонує. От. Так. Тут у мене десь вже міточки є, щоб як затягнути, щоб воно от тут закривається на, на замок. От. Так що однією рукою. От. Ну, це власне так виходить столик. Зараз відкри... відкрию. От, як бачите, досить великий додатковий багажник. От. Дістав стульчика. Закрив. Ну все. Можна відпочивати.